Сторінка дев'яносто сім, параграф шістнадцять. Природні зони Африки. Зелений океан екваторіального лісу. Природні зони Африки, так само як і кліматичні пояси, розташовані майже симетрично по обидва боки від екватора. У їхньому розміщенні яскраво виражена широтна зональність. Малюнок один. Зона вологих екваторіальних лісів займає басейн річки Конго на північ і південь від екватора та узбережжя Гвінейської затоки. Малюнок два. Велика кількість тепла та вологи екваторіального клімату створює ідеальні умови для розвитку організмів. Тут панує царство екваторіальних дощових лісів, гілеї, у перекладі з грецької мови – ліс. Їхня особлива риса – ярусність, тобто розподіл рослин за висотою відповідно до їх потреб у світлі. Наче колони, що підпирають небо, височіють дерева-велетні. Вони сягають сорок, п'ятдесят і навіть вісімдесят метрів. Серед них дерева-вискочки, сейби, різні види пальм, фікуси. У нижніх ярусах ростуть банани, деревоподібні папороті, червоне, ебенове, сандалове, хлібне дерева. Уся лісова рослинність переплетена ліанами. Під екваторіальними лісами сформувалися червоно-жовті фералітні ґрунти. Вони дуже бідні на поживні речовини, які швидко засвоюються рослинами, оскільки органічні рештки в умовах тепла й вологи швидко розкладаються мікроорганізмами. Африканська гілея – батьківщина цінних господарських порід дерев – кавового дерева, ебенового дерева з високоякісною деревиною, олійної пальми, малюнок три. Тваринний світ вологих екваторіальних лісів багатий та різноманітний. У наземному ярусі живуть дрібні копитні, лісові свині, лісові слони, горили. Біля водойм – карликові бегемоти, окапі, родичі жирафів. Найбільшим хижаком екваторіальних лісів є леопард, малюнок чотири. У кронах дерев багато мавп, мартишки, колобуси, шимпанзе. Велика кількість птахів, комах, гризунів. Повсюдно селяться земноводні, жаби. На всіх ярусах поширені терміти. На півдні, півночі й сході зона вологих екваторіальних лісів змінюється зоною перемінно вологих листопадних лісів, а потім саван і рідколісся. Така зміна пояснюється зменшенням річної кількості опадів і появою сухого періоду року. Царство трав і тварин, савани та рідколісся. Савани і рідколісся в Африці сягають шістнадцяти-вісімнадцяти градусів північної широти, а на півдні переходять за південний тропік, займаючи майже сорок відсотків площі материка. Параграф п'ять.
Савани – це субекваторіальний лісостеп. Для більшості дерев характерна зонтична форма крони. Із деревних порід у савані переважають баобаби, зонтичні акації, мімози, пальми. У міру просування в напрямку пустель тривалість посушливого періоду збільшується. Трав'яний покрив стає низькорослим, розрідженим, з'являються деревоподібні молочаї, алоє з м'ясистим колючим листям. У саванах формуються червоні й червоно-бурі ґрунти. Достатня кількість трав'яного покриву в савані створює сприятливі умови для життя великих травоїдних тварин – слонів, малюнок шість, носорогів, жирафів, антилоп тощо. Їхні великі стада привертають увагу численних хижаків – левів, гепардів, леопардів, шакалів, гієн. У водоймах живуть бегемоти, крокодили, фламінго, дуже багато термітів. Савани і рідколісся, як у північній, так і в південній півкулі, поступово переходять у тропічні пустелі та напівпустелі. Найспекотніші місця планети. На півночі Африки тропічні пустелі займають величезну територію – близько сім мільйонів кілометрів квадратних. Їх поєднують під загальною географічною назвою Сахара. Повітря в Сахарі завжди сухе й насичене пилом. Відносна вологість дуже мала, іноді нижче двадцяти п'яти відсотків. У літній день повітря прогрівається до плюс сорока, іноді до плюс п'ятдесяти градусів, а пісок розжарюється до плюс вісімдесяти градусів. Рослинність досить бідна і має специфічні пристосування. Листки замінені колючками, корені поширюються далеко вшир і вглиб. Подекуди зустрічаються багаторічні чагарники з верблюжої колючки та молочаїв, на засолених ділянках є полин, солянка. У напівпустелях ростуть алоє, дикий червоний огірок, акації, тверді злаки. У пустелі Наміб можна побачити унікальну рослину – вельвічію, малюнок сім. Лише в оазисах розвивається багата рослинність. Основна рослина оазисів – фінікова пальма. Більша частина пустель позбавлена ґрунтового покриву. Лише подекуди формуються сірі пустельні малородючі ґрунти. У пустелях і напівпустелях водяться тварини, які вживають мало води або здатні долати великі відстані в її пошуках. Це антилопи, верблюди, плямисті гієни, шакали, лисиці, страуси. Характерна велика кількість ящірок, змій, скорпіонів, тарантулів. У спекотний час багато мешканців пустелі зариваються глибоко в пісок, ховаються в нори, а активне життя ведуть вночі. Твердолисті, вічнозелені ліси та чагарники – природні зони на околицях Африки.
На північному та південному заході материка, в областях із субтропічним середземноморським кліматом, на коричневих ґрунтах сформувалася зона твердолистих вічнозелених лісів та чагарників. Це світлий ліс із вічнозеленими сосною, кедром, кипарисом, корковим дубом, маслиною. На схилах ростуть густі зарості мирта, лавра, олеандра, карликових пальм. У лісах мешкають дикі кози, гадюки, черепахи, орли, скорпіони. Мої нотатки. У розміщенні природних зон Африки виражена широтна зональність. Природні зони повторюються від екватора на північ та південь. В Африці представлені природні зони екваторіальних лісів, саван та рідколісся, пустель і напівпустель, твердолистих вічнозелених лісів та чагарників.